Найкраща пам'ятна банкнота дві тисячі двадцять четвертого року. Саме про це буде йти мова в нашому сьогоднішньому відеоролику. Ми вам зараз покажемо банкноти, які номінуються на найкращу пам'ятну банкноту дві тисячі двадцять четвертого року. Даний конкурс ініційовано українським осередком I B N S Міжнародної спілки колекціонерів банкнот. Він проходить приблизно за таким самим принципом, як відбувається міжнародний конкурс «Банкнота року». І зараз вже відкрито відбувається голосування, в якому також ви зможете прийняти участь. І як це зробити, я вам обов'язково розповім після того, як покажемо всі банкноти, номіновані на даний конкурс. Перша банкнота Камбоджа двісті тисяч рієлів. Банкнота присвячена двадцятій річниці коронації його величності короля Нородома Сіамоні як короля Камбоджі. Банкнота номер два Китай двадцять юанів. Випуск присвячений року дракона дві тисячі двадцять четвертому року. Держави Східного Карибського басейну п'ятдесят доларів. Це третя банкнота і її випуск присвячений п'ятдесятій річниці незалежності. Номер чотири. Есватіні п'ятдесят емалангені. Банкнота присвячена п'ятдесятиріччю заснування валютного управління Свазіленду. Номер п'ять. Гватемала один кетсаль. Банкнота присвячена сторіччю валюти кетсаль. Вперше вона вийшла в обіг тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року і цьогоріч виповнилось валюті сто років. Мексика двісті песо. Бона присвячена тридцятиріччю автономії Банку Мексики. Монголія п'ять тисяч тогрог. Банкнота присвячена сторіччю заснування та зміцнення сучасної банківської системи Монголії. Польща двадцять злотих. Нещодавно ми робили великий огляд на цю банкноту, і ви можете його побачити на нашому YouTube каналі. Випуск даної банкноти був присвячений вісімдесятій річниці Варшавського повстання. Румунія сто леїв. Банкнота присвячена сто вісімдесят п'ятій річниці від дня народження короля Кароля Першого. Самоа двадцять тала. Бона присвячена зустрічі глав урядів країн співдружності дві тисячі двадцять четвертого року. Таїланд сто бат. Друзі, на цю банкноту ми також робили огляд, він у нас знаходиться на нашому YouTube каналі, ви можете його подивитись повністю. А ми тим часом нагадаємо, що бона присвячена дню народження короля Рами десятого шостого циклу.
І дванадцята банкнота в конкурсі на пам'ятну банкноту року дві тисячі двадцять четвертого року – це п'ятдесят гривень України. Це пам'ятна банкнота «Єдність рятує світ», присвячена незламності українського народу в боротьбі за свободу та європейські цінності. Ми з вами побачили дванадцять номінантів банкнот, які зараз номінуються на звання найкращої пам'ятної банкноти дві тисячі двадцять четвертого року. Голосування буде відбуватися до двадцять дев'ятого грудня до двадцять третьої години, е, за київським часом. Якщо ви бажаєте прийняти участь в голосуванні, ви можете це зробити, просто напишіть нам про це, або внизу в описі до цього відео ми прикріпили посилання на голосування. Для того, аби проголосувати, потрібно просто ввести свій імейл і зробити вибір першого, другого та третього місця в конкурсі. Також, перейшовши за цим посиланням, ви зможете не тільки проголосувати, а й побачити всі банкноти, більш детально роздивитися їхні фотографії, побачити, коли саме був випуск в обіг даних банкнот і чому присвячений випуск кожної з них. Друзі, тож давайте об'єднаємо свої зусилля і разом оберемо найкращу банкноту пам'ятну дві тисячі двадцять четвертого року. Всім хочемо побажати гарного колекціонування. Якщо ж ви бажаєте придбати собі до колекції якусь банкноту з тих, що ви зараз побачили, обов'язково нам про це напишіть, ми вам допоможемо в цьому. Бажаємо вам поповнення своїх чудових колекцій. До зустрічі в наступних відеороликах на нашому YouTube каналі.